Привіт! Сьогодні поговоримо про бажання. Про бажання, їх суть, для чого вони нам дані і чому люди дуже тригеряться на це. А, тема, а, ну я б не сказала, що вона хайпова, але, знаєте, боже, вже задовбали ці марафони бажань, йдіть працювати. Так от, давайте розберемось. В чому суть? А, суть в тому, що в кожної людини є розум і є душа. А, ці дві конструкції взаємодоповнюють одна одну, звичайно ж, але а, в кожного з нас є більш, знаєте, ведуща конструкція. Тобто а, людина зачасту опирається більше або на свій розум, або на душу. А, баланс – це взагалі ідеально. Баланс – це коли? Це не коли п'ятдесят на п'ятдесят, це коли ми розуміємо, що зараз використовувати і до чого прислухатись. А люди, коли йдуть до своєї мети. Знаєте, оцей стан а, достігаторства, тобто я досягну, я а, зроблю все, я прикладу всі зусилля, я побудую цей бізнес, або там я знайду чоловіка. Оцей стан, я його дуже добре знаю, тому що я з нього досить часто і довго працювала, тобто робила свою роботу. Як нутриціолог, до цього я викладала танці, займалась ними, а після цього теж працювала там з клієнтами, якісь проекти або приймала участь, або сама а, вела. І цей стан, він дуже виснажуючий. Тобто ви на ньому можете зробити хороші результати, ви на ньому можете заробити свої тисячі і мільйони. Але що з вами станеться за тими тисячами і мільйонами, це вже будете знати, скоріше за все, тільки ви, якщо ви там виживете. Чому? А, і тут ми повернемось. А, в кожного з нас є мислення, є енергія, рівень енергії та її, скажімо так, якість. А, і є, ну, план дій, тобто ми, ми діємо. Послідовність цього завжди така. Спочатку стан, тобто енергія, потім мислення, потім дії. Там є ще проміжні ланки, тобто там слова, там є, це дуже така схема, там багато ланок, але ми візьмемо три для спрощення. І справа в чому? Якщо ми е, дуже багато кладемо на ваги е, дій, що потрібно просто діяти, потрібно працювати. В цьому є дійсно частинка істини, тому що якщо ви не дієте, а просто лежите на дивані, от реально в прямому сенсі ви не виходите, ви нічого не робите, то скоріше за все з вами щось не так, тому що здорова система, вона зазвичай чогось хоче. Здорова система, вона до чогось тягнеться. Подивіться, ви, по-перше, на дитину, будь-яку дитину, дитина постійно чогось хоче.
І подивіться на, в принципі, здорового дорослого. Фізично і ментально здорового. Ця людина теж хоче, як мінімум, ми хочемо то їсти, то пити, <laughs> то встати, то сісти, то в туалет. Хто не хоче нічого? Нічого не хоче хвора людина. Згадайте себе в стані хвороби. Наприклад, у вас температура висока, або вас нудить, вам нічого не потрібно, вам лиш би вам просто краще стало. Отже, бажання – це наша природня частина. І ем, якщо ми вміємо їх чути і відрізняти, відрізняти, чи це бажання моєї душі, чи це навіяно ззовні і оброблено просто моїм мозком, то по факту ваше життя в цьому варіанті, воно дуже сильно полегшується. І це ніяк не зв'язано з кількістю дій, не пов'язано з кількістю дій, які ви здійснюєте. Тому що, як казав Стів Джобс, працювати треба не двадцять чотири на сім, а головою. Тут так само. Тобто ті люди, я, наприклад, хто розповідають про дуже сильну важливість станів, про важливість контакту, виявлення і якби заміну тих програм, які не є для вас зараз конструктивними, ось тут в нашій кукушечці, ці люди щось знають. Чому? Тому що будь-яка наша дія – це результат нашого стану і мислення. І справа в тому, що ви можете бути дуже дієвою людиною, дуже такою цілеспрямованою, можете цим навіть пишатись, але справа в тому, що ем, ваші дії на чому базуються? Ем, для того, щоб отримувати якісь нові результати по життю, або в новій сфері, або більші результати в тому, чим ви займаєтесь, вам потрібно здійснювати якісь нові дії. Навіть якщо це не перехід, наприклад, тут я був дизайнером, а тут став е, кухарем. Навіть не при такому переході, навіть просто коли, наприклад, ви організували своє кафе, і воно маленьке ще, і тобто ви такий невеличкий бізнес, і ви доходите до якоїсь там межі прибутку плюс масштабності, і вам потрібно далі рости. Навіть коли це ось так лінійно в одному й тому самому бізнесі, вам все одно потрібно робити інші дії, тому що на різному рівні масштабу працюють різні правила трошки. Те, що працює якась ось перша ця структурність, цілеспрямованість, робото, роботоздатність, те, що працює на перших рівнях, воно там вже працює по-іншому, там більш м'які фактори впливають, більше ваші там особисті. Але це окрема тема. І отже, коли ми чуємо свої бажання, коли ми вміємо їх відрізняти, коли наш стан внутрішньо достатньо, скажімо так, чистий для того, щоб відрізнити це моє, це не моє, то дії, які ви будете потім робити, вони стануть ніби самі собою. Чому?
А, тому що є дії, які ми робимо з натуги, тобто нам треба це зробити, я дисциплінована, я структурна. А ви помічали, що є дії, які ви ніби зробили, просто якось воно сталося само собою, ви не лежали на дивані, ви не плювали в потолок, ви робили. Але це робили, воно е, не, на це не витрачалася енергія, а навпаки, на вас ніби вело туди, вам хотілося це робити. В цьому вся суть явища пророблення, власне, бажань, якщо так можна це назвати. Це по факту подивитись для початку дуже тверезо, в якому стані я живу. Стан, от стан енергетичний, емоційний, чим я фоню в цей світ. Друге, це яке в мене мислення, тому що нафантазувати можна будь-чого. Є такі дві крайнощі. Перше, що людина просто, вона себе настільки обмежує, що вона навіть е, якось більш масштабно не, не загадує ці бажання, не прописує, не шукає варіанти, тому що апріорі ніби все це неможливе, все це не для мене. А друга є крайність, коли людина бацає собі там політ в космос або купівлю власного острову, або там стати дослідником на Алясці, при цьому зв'язок з тим моментом, що є зараз, він дуже слабий, і людина просто це десь побачила і така: о, ну можна і мені. І тоді вона розумом запихається собі, тому що ну треба ж мислити масштабно. Але суть в чому? Треба мислити масштабно. Чому? Тому що це дуже цікаво. Тому що коли ви прийдете хоча б до середини того, куди ви там мріяли, у вас будуть просто неземні відчуття, що вау, я живу життя, яке я навіть не очікувала або не очікував, що буду жити. Ем, це подарунок для душі, ось такі проживання. Тому, власне, варто це робити. Але і то, і то, коли ми мілко, дрібно мислимо, і коли ми мислимо масштабно, але, можливо, не своїми цілями, це такі дві крайнощі. Саме тому я за те, щоб бажання пропрацьовувати поступово. Поступово, тобто ми робимо розгортку, напис того, що ми хочемо, і ми починаємо з цим працювати, ми починаємо це вичищати, тому що на виході виявиться, що мінімум половина цього було не ваше. А, що саме ви хочете, ви не знали, і в процесі ви починаєте дізнаватись про себе, чого ж саме ви хочете. І здається, ну, Саша, ну я знаю, чого я хочу. Закрити кредит, купити машину, вийти заміж або одружитись, Ну, коротше, беремо там, або щоб там шлунок не болів. І в усіх цих фразах, які я зараз сказала, кожна з них абсолютно неправильна. Тобто формулювання кожної з них, воно не приведе вас до здійснення того, чого ви насправді хочете. Тобто кожна ця фраза, яку я зараз сказала, так, сходу, вона ніде не написана в мене, вона карява. І вона вас не приведе до того, що ви насправді хочете. Саме тому кожного року я проводжу такий міні-міні, бо він буквально два тижні, експрес-марафон по бажаннях. Хочете, приходьте. Це не буде фантазування, знаєте, от просто я напишу, воно в мене тут раптово збудеться. Це робота з мозком, це робота з програмами. Інколи вона болюча, інколи ні, а інколи бажання просто ти записався і вони вже проводяться. Я вас туди запрошую, ми починаємо завтра. А, але якщо ви хочете самостійно, то, власне, ви можете зробити такі речі. Перше, є взагалі два підходи. Можу от одразу поділитись, і ви собі підете з цим працювати. А, перше, це програмувати себе на те майбутнє, на ту реальність, яку ви хочете. А, чому це навіть важливіше, ніж ставити плани і їх виконувати? Тому що це первинніше. Плани ви ставити завжди будете і виконувати будете хоча б частину цих планів. Але суть в тому, що ви можете планувати а, тільки те, що вміщується в вашу коробочку реальності. Ви не можете за неї вийти. І тому, коли ви починаєте, а чого я хочу на виході, ну тобто, наприклад, а, я хочу жити у власному будинку з великими вікнами, а, за якими буде озеро. І щоранку я буду виходити там зі своєю кавою, там будуть качки, лебеді і все інше. Або я хочу у всесвітню подорож, отак, щоб буквально кожної ночі ночувати в різному місці, побачити різні культури, вписатись туди, з кимось познайомитись. Тобто бажання дуже різного спектру бувають, і ні, вони далеко не всі матеріальні, а, хоча матерія їх дуже полегшує. І е, ви можете одразу просто малювати ось цю кінцеву картинку і прописувати ці картинки різні кожен день, кожен день завести собі гарненький блокнотик. І другий варіант – те, куди ви хочете, те, ким ви хочете бути. Поставити цю точку, встати ніби туди, це можна зробити як на розстановках, встати туди і почати відмотувати назад, почати згадувати покроково, як ви туди прийшли. Так само, як зараз, ви знаходитесь для себе в якійсь точці майбутнього, для вас минулих, і ви можете розповісти тому собі десять років назад, п'ять або двадцять, як ви до цього прийшли, що сталося на шляху, як ви змінились, які рішення ви приймали. І так ви собі тому підкажете, як до цього прийти. Так само ви майбутній, пам'ятаєте, було нещодавно відео про час. Ви майбутній можете згадати, або майбутня, Як ви прийшли до того, до чого ви прийшли. Але чому я акцентую, що це класно йти з провідником? Тому що є така дуже важлива, важлива, <laughs> важливий елемент, він називається цінність. Цінності. В кожного з нас з вами є якісь ведучі цінності. Тобто, в цілому можна сказати, ну і в мене така цінність, і в мене ні. В кожного з нас є одна, декілька от саме головних цінностей на даний момент. Вони можуть по життю так гуляти. Наприклад, цінністю може бути свобода, ваше відчуття себе вільним. Цінністю може бути здоров'я, щоб ви от саме були здоровим. Цінністю може бути знаходження у відносинах, тобто для вас це перво, першопричинно, тобто вам це дуже важливо. Цінністю може бути щасливе материнство. Що таке цінність? Ви через цю призму якби дивитесь на все своє життя. Якщо цього немає, це не ваше життя, це для вас я так не хочу. І ваша цінність може буквально для вашого <coughs> сусіда або друга бути абсолютно неважливою. Тобто вашою цінністю може бути свобода, а цінністю вашого друга може бути абсолютно тотальна професійна самореалізованість. А, вони не виключають одна одну. Тобто ви різні, можна сказати, ну, Саш, ну можна бути і вільним, і тотальна самореалізованість. Тут є нюанси. Те, що першопричина, те вас веде. Тобто, якщо у вас цінність свобода, то всі бажання, всі бажання, які ви будете писати, проробляти, і навіть, не дай Боже, йти до тієї мети, коли ви туди прийдете або дуже сильно наблизитесь, і якщо це вас не приведе також до відчуття свободи, на, ті, на цьому моменті от люди і розчаровуються, люди втрачають хто сенс життя, хто там впадає в депресію, тому що вони, скажімо так, знаєте, сходи, ось цю драбину приклали до якоїсь частини будинку чи забору, але куди воно вперто, вони не подивились. І, наприклад, ваше відчуття себе вільним, тотально вільним. От може бути, от я зараз виходжу і йду, і можу навіть сьогодні додому не повертатись, а поїхати в Іспанію або в Ісландію. Погодьтесь, це не з усім буде одночасно добре працювати. Це означає, що ви вже і у відносини йдете з розрахунку на таку цінність. Звичайно, я зараз, зараз гіперболізувала, але а, значить, і відносини мають під це підходити, значить, ваш формат роботи має під це підходити. Це вже ви, скоріше за все, не працюєте десь на стаціонарному місці. Якщо будете одночасно вибудовувати декілька ам, ось цих траєкторій, які насправді суперечать одна одній, то у вас відбудеться просто внутрішній колапс. Саме тому люди і впадають в депресії, тобто це не єдина, звичайно, причина, але і або втрачають там сенс буття, або заходять в кризу, коли вони розуміють, що їх частини життя одна з іншою, вони просто не поєднуються, ці пазли ніяк. Тому дуже важливо проводити регулярно цю філігранну роботу, те, що я називаю там з бажаннями, просто щоб якось назвати, але по факту зі своїми траєкторіями. Саме тому я і сама кожного року, ну і ще на день народження, просто використовуючи цей момент, цей приємний момент, що там ми переходимо в наступний рік, і це можна використати як точку відліку якогось. А, я передивляюсь, а що я на наступний рік хочу. Звичайно ж, це може бути не обов'язково на наступний рік, це може бути на вашу велику якусь ділянку життя, може бути навпаки щось невелике. Але ми можемо користуватись цими мірками нашими людськими, наприклад, рік. Чому я вдячна в цьому році? Що здійснилось, що я прожила, якою я стала, який досвід я отримала, і що я хочу наступного року, якою стати, що пройти. Тому що можна сказати, ну знаєш, вообще, зараз, зараз життя таке непередбачуване, що тут не знаєш, що завтра буде. Це все зрозуміло, але справа в тому, що якщо ви самі не будете а, прописувати себе наперед, скажімо так, створювати, то навіть е, при будь-яких самих, е, самих благоприємних е, всіх умовах зовнішніх ви будете жити е, просто по течії. По течії, що сталося, те і слава Богу. І це досить класно, як періоди відпочинку, але а, дуже є такий важливий нюанс. Зараз багато йде про явище потоку. Я в потоці, я в потоці. Це дуже неоднозначне явище. В плані явище однозначне, а от сприйняття людьми його, воно часто викривлене. Воно сприймають як це класно, я в потоці. Це ніяк, це ні класно, ні погано. Так, це відчуття, що я зараз на хвилі, тобто мене несе, але справа в чому? Що потік От здається, я просто буду жити в потоці, і в мене буде все здійснюватись. Справа в тому, що потік – це просто ваш розслаблений, класний стан життя. Потік, він нейтральний, він ніякий, він вас не несе до ваших бажань, він не обов'язково несе в щось погане, але потік – це нейтрально. Тобто потік води, він який? Він нейтральний, він може бути сильний, він може бути м'який, там, поступовий, але справа в тому, що напрям потоку, його траєкторію течії визначаємо ми своїм станом, мисленням і діями. І тоді цей потік, в якому ви знаходитесь, я в потоці, він несе вас, так, ця енергія несе вас туди. І ось це туди, це варто запитати себе, куди. Тому я так багато розповідаю і роблю от прям ставку на внутрішній стан, на... Це не означає вічне, безконечне, довічне пропрацювання тільки тонкого плану. Бо тут є такі унікуми, які думають, що тільки тонкий план потрібно. Ні. Це контакт з матеріальним, це контакт з тонким теж. Чому? Тому що на рівні внутрішньої енергії, от зараз мене зрозуміють дівчата, як ви себе відчуваєте в різні фази циклу, коли ви на хвилі, а коли ви пішли вниз. І наскільки ось цей стан, що ви пішли вниз, він сильно впливає на вас і на те, як ви бачите світ, і які ви рішення навіть приймаєте з цього стану. Тому потік дуже сильно залежить від вас, від того, в якому стані ви знаходитесь, і тоді він, власне, він постійно несе вас туди, ем, в якому стані ви знаходитесь зараз. Тобто цей стан, він просто дублюється. Якщо ви фоново в стані тривожності, смутку, агресії, і при цьому ви можете бути в потоці по життю, то цей потік постійно буде вас нести в ще збільшений стан тривожності, суму, агресії. Якщо ж ви або ви самі такі, вам пощастило, або ви працюєте над своїм станом, тобто ви його покращуєте, ви як мінімум відфільтровуєте все, що вам може принести всяку какубяку, тобто ви радісні, ви вдячні, ви намагаєтесь робити добре, хороше, скажімо так, то цей потік, в якому ви знаходитесь, він буде нести вас до ще більшого стану вдячності, відповідно до подій, які провокують стан вдячності. Саме тому у вдячних, радісних людей зазвичай все в житті йде краще, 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 а у сумних і депресивних людей все йде на а, збільшення, ущільнення цього стану гірше і гірше. Саме тому пропрацювання бажань я вас на це запрошую створити, власне, карту свого наступного року, і що б вам там хотілося. Це дуже сильно збільшить вірогідність того, що ви будете проживати дійсно те, що вам хочеться, а не те просто, що вам впаде з, зі сторони на голову у вигляді там подій, емоцій, ситуацій. А якщо ви не хочете йти ні на яку програму, ні до кого, то просто можете собі прописати кінцеві точки, що я хочу, що я хочу проживати. І може так статись, що коли ви їх будете прописувати, у вас почнуть підійматися якраз ваші стани. Стан роздратування, стан а, невіри в себе, ну, багато чого. Дуже класно буде це побачити, якщо вони будуть підійматись, бо можуть і дуже класні підійматись, може бути таке, що вау, я відчуваю це море, в якому я плаваю, яке я зараз тут прописую, наприклад. Може так статись, що ви почнете відчувати важкі стани, і це буде класно, тому що ви побачите, що, власне, перешкоджає вам нинішнім бути тим, яким ви, скоріше за все, хочете бути. Я вас обіймаю. Якщо ви хочете з нами пропрацьовувати бажання, ми починаємо вже завтра. Завтра це п'ятнадцяте грудня. Можете написати мені в Instagram, всі посилання є внизу під відео. Я вас долучу до групи. Чудового вам завершення цього року. Насолоджуйтесь тим, що у вас є, своїм життям, рідними, самореалізацією, всім, що ви проживаєте. Я вас обіймаю. Пока-пока.